Сім спиртзаводів та десятки об'єктів нерухомості олігарха Костянтина Жеваго розпродадуть. Сьогодні ми дізнаємось, які саме активи арештовано, де вони розташовані і що буде з ними далі. Також розповімо, чому Жеваго досі не в Україні та хто зараз опікується його бізнес-імперією. Я Микита Гаврилюк. Якщо стежите за тим, як олігархи втрачають активи, підпишіться на наш канал і поділіться відео з друзями. Мова про активи, які належать самому Жеваго або пов'язані з ним через компанії та структури. Вони були арештовані за рішенням суду ще у двадцять другому році в рамках кримінального провадження. Жеваго підозрюють у розтраті грошей, а саме сто тринадцять мільйонів доларів із банку «Фінанси та кредит», який йому належав. Фонд держмайна розпочав процедуру оцінки активів. Це необхідний етап перед можливим продажем. У списку понад шістдесят юридичних осіб, частина з яких досі функціонує. Ну, наприклад, Лохвицький спиртзавод, що на Полтавщині. Згідно з відкритими даними, він має діючі цехи перегонки та значні обсяги залишків продукції. Аналогічна ситуація зафіксована на підприємстві в місті Сміла Черкаської області. Там також є діючі потужності та складські приміщення, які використовувались до арешту. Ці активи мають різний стан і профіль, тому підхід до їх оцінки буде індивідуальним. Лише після цього об'єкти можуть бути виставлені на аукціон. Йдеться про арештоване майно на території семи областей України. У списку нерухомість, корпоративні права та виробничі потужності, зокрема двадцять вісім компаній, які працюють у сферах нерухомості, будівництва, агросектору, фінансів та енергетики. Арештовано також сто двадцять один об'єкт нерухомості. Вони розташовані у Києві, Полтавській, Київській, Черкаській, Львівській, Вінницькій, Хмельницькій і Тернопільській областях. До списку увійшли і дев'яносто дев'ять одиниць транспорту від вантажівок до легкових авто, які використовувались на підприємствах. А ще сім спиртзаводів. Юрковецький, Уладівський, Довжоцький, Іванківський, Тихорівський, Борщівський і Воютицький. Наразі не йдеться про вилучення активів, рішення про їх продаж ухвалюватиметься окремо після завершення оцінки. Але сам факт підготовки до реалізації може свідчити про рішучість держави довести справу до кінця. Нагадаю, що Костянтин Жеваго був депутатом з третього по восьме скликання Верховної Ради. З дві тисячі дев'ятнадцятого року він перебуває поза межами України. У двадцять другому році його оголосили в міжнародний розшук через Інтерпол. Французька влада затримувала його у двадцять другому році, але питання про екстрадицію досі остаточно не вирішено. Усі ці дії проводяться в рамках розслідування економічних злочинів, не пов'язаних з його політичною діяльністю.
Сам Жеваго неодноразово заявляв про свою невинуватість. В інтерв'ю французькому виданню Challenges у двадцять другому році він наполягав, що не має відношення до зникнення коштів банку. За словами Жеваго, справа проти нього є політично мотивованою, а звинувачення безпідставними. Водночас детективи БЕБ та прокурори наполягають, схеми виведення грошей вивчені, а шкода державі очевидна. Тому зараз і постало питання про оцінку його активів. Фонд держмайна вже має досвід реалізації подібних арештованих активів. Наприклад, у двадцять третьому році було продано декілька об'єктів, що раніше належали російським компаніям. Серед них офісні приміщення у столиці та промислові бази на сході країни. Такі кейси демонструють, що механізм працює і дає можливість повернути кошти до бюджету. Раніше продавали, зокрема, майно російських компаній в Україні. У випадку з Жеваго процедура буде аналогічною через відкриті аукціони. Наразі точна вартість всього арештованого майна невідома. Але за оцінками експертів вона може сягати мільярдів доларів. А от наскільки держава буде успішною у цьому процесі, побачимо вже за результатами перших аукціонів. Для бюджету це шанс отримати реальні кошти, а для суспільства сигнал, що великі імена не захищають від відповідальності. Пишіть у коментарях, як ви оцінюєте перспективу такої конфіскації. І не забудьте підписатися на наш канал, бо попереду ще чимало розслідувань, рішень суддів, а також гучних імен. Буде дуже цікаво. Війна між Індією та Пакистаном почалась. І почалась гучно з ракет, дронів і перших сотень жертв. Індія завдала удару по території Пакистану. Той відповів, і тепер на кордоні щодня гинуть люди. У хід пішли безпілотники, артилерія, пропаганда і навіть вода. Бо одна з дамб уже перекрита. А в тіні всього цього стоїть велика загроза, бо обидві країни мають ядерну зброю. Сьогодні розберемо, як усе почалося, чому війна розгортається саме зараз і як тут фігурують технології з українського фронту. А ще покажемо, як соцмережі перетворились на арену не менш запеклої інформаційної битви. Я Микита Гаврилюк. Підпишіться на канал, поставте вподобайку та обов'язково надішліть це відео вашим знайомим, бо цей конфлікт вже стосується не лише Південної Азії. У ніч на сьоме травня Індія розпочала масштабну військову операцію проти Пакистану.
हाँ देखना वाम कैसे आ रही है वहां से।
Під назвою «Сіндур» вона охопила щонайменше дев'ять об'єктів у спірному регіоні Кашмір та на території Пакистану. Згідно з офіційною заявою Нью-Делі, удари були завдані по базах терористичних організацій, причетних до кривавого нападу в Пахалгамі, де наприкінці квітня загинуло двадцять шість індійських туристів. Влада Індії заявила про знищення щонайменше сімдесяти бойовиків. Уряд наполягає, удари були точковими і спрямованими виключно проти бойовиків, зокрема з угрупувань Лашкар е Тайба та Джаїш е Мохамед. Але Пакистан називає дії Індії прямим актом агресії і вже погрожує відповіддю. Та й на відео, що викладають місцеві мешканці, все більше схоже на хаотичні обстріли. Після ракетних ударів Індії по території Пакистану ситуація на кордоні різко загострилася. За повідомленнями, індійські військові збили пакистанський винищувач Джей Еф сімнадцять над Кашміром. Цей інцидент стався невдовзі після початку операції «Сіндур», що свідчить про подальшу ескалацію конфлікту між двома ядерними державами. У відповідь на операцію «Сіндур» Пакистан завдав ракетних ударів по індійських військових об'єктах у Кашмірі. За повідомленнями, було знищено штаб бригади та кілька прикордонних постів. Пакистан також заявив про збиття двох індійських винищувачів, але Індія ці втрати не підтверджує. Обидві сторони продовжують обмін артилерійським вогнем вздовж всієї лінії контролю, що призводить до нових жертв серед цивільного населення.
ਉਹ ਵੇਖ ਮਝੈਲ ਪਈ। ਐਡੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਮਝੈਲ।
Під час операції «Сіндур» індійські військові завдали ракетного удару по мечеті Тайяба в місті Мурідке, провінція Пенджаб, Пакистан. Цей об'єкт відомий також як Маркез Тайба, вважається головним центром діяльності забороненого угрупування Лашкар-е-Тайба. Комплекс заснований у двохтисячному році за фінансової підтримки Осами Бен Ладена. Він включає мечеть, навчальні заклади, гуртожитки та тренувальні майданчики. Саме тут проходили підготовку виконавці теракту у Мумбаї в дві тисячі восьмому році, зокрема Аджмал Касаб. Індійська сторона заявляє, що удар по цьому об'єкту був спрямований на знищення інфраструктури, яка використовується для планування та здійснення терористичних атак проти Індії. У Пакистані натомість заявляють, що об'єкт не мав жодного стосунку до терористичної діяльності і засуджують дії Індії.
ये नौ नंबर।
Вже у першу добу війни між Індією та Пакистаном видно, як українське протистояння російській агресії впливає на загальну світову військову науку. Пакистан заявив про збиття польського дрона «Камікадзе Вармейт», який нібито використовувався індійськими військовими. Саме ці дрони неодноразово застосовувалися Зе Ес У під час боїв з Росією. І тепер вони з'явилися в іншому конфлікті за тисячі кілометрів від України. Індія, за повідомленнями, закупила понад сто таких безпілотників. І це підтверджує, війна в Україні стала полігоном, з якого світ активно запозичує тактику і технології. Те, що працювало проти російських колон на Харківщині, тепер летить у небо Пенджабу. А тим часом інформаційна війна між Індією та Пакистаном розгорнулася не менш масштабно, ніж бойові дії. Соцмережі буквально засмічені контентом. Від патетичних заяв і гнівних звернень до фейків, мемів і відвертої дезінформації. Кожна сторона намагається просунути свою правду, а обсяг контенту лише підсилюється тим, що обидві країни мають величезне населення, яке активно користується інтернетом. Наприклад, прем'єр-міністра Індії Нарендру Моді то зображують героєм, то демонізують. Все залежить від політичних вподобань конкретного автора. Тим часом у стрічках активно шириться і відверта брехня. Індуси масово видають відео з Гази за обстріли їхнього населення. А ось тут, наприклад, пакистанські користувачі видають фрагмент комп'ютерної гри з Арма три за відео реального бою на фронті. Тому відрізнити вигадку від правди у такому інформаційному шумі стає дедалі важче. Окремої уваги заслуговує рішення Індії перекрити одну з ключових дамб на річці Інд. Це сталося четвертого травня і стало першим подібним кроком за понад шістдесят років. З часів угоди тисяча дев'ятсот шістдесятого року між Індією та Пакистаном подібні дії вважалися табу. Тепер же в Пакистані попереджають, якщо блокування води триватиме, це може спричинити гуманітарну катастрофу вже в найближчі тижні. У ситуації, коли обидві сторони мають ядерну зброю, такі кроки – це не просто політичний тиск, це ризик для всього регіону. І світ уже зараз говорить про небезпеку нової ядерної кризи. Як ви оцінюєте поточні дії? Напишіть у коментарях, чи вірите ви, що конфлікт може зайти настільки далеко? Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте долучатися до нашої спільноти. Зробити це дуже легко, достатньо всього лише підписатися на наш канал та поставити цьому відео лайк. Так більше людей побачить правду.